Давайте почнемо з цієї термінової новини, яка розвивається протягом останньої години чи близько того, тому що уряд Естонії заявляє, що три російські військові літаки у п'ятницю вранці без дозволу увійшли в повітряний простір НАТО і перебували там майже 12 хвилин.
Вересень 2025-го. Винищувачі МіГ-30 та один повністю озброєний росіянин перетинають кордон Естонії. Вони 12 хвилин ігнорують запити зв'язку та не змінюють маршрут. Вони вторгаються у повітряний простір країни НАТО. Початок жовтня.
Збили російські дрони, що вторглися в повітряний простір. І союзники НАТО взяли участь у цій реакції на російський військовий маневр.
Дрони РФ порушують кордон Польщі. У середині жовтня з Білорусі загадкові повітряні кулі три ночі поспіль перетинають білоруський кордон, змушуючи закрити два найбільші аеропорти Литви. 170 скасованих рейсів, 30 тисяч пасажирів затримані. Три країни, три провокації, три члени НАТО. 27 жовтня 2025 року. Литва втомилася від цього, вирішує прийняти рішення, яке змінює все. Вони знову закривають кордон. Вони перетворили найпотужнішу зброю Путіна на його найбільшу слабкість. Ми говоримо про Калінінград, шматок російської території, затиснутий між Польщею та Литвою на узбережжі Балтійського моря. Там живе 450 тисяч людей, десятки тисяч солдатів розміщені на цій військовій базі. Росія багато років використовувала це місце як передову базу. Прямо в центрі Європи ця стратегічна перевага може стати серйозною проблемою. Щоб зрозуміти складність ситуації, слід подивитися на карту. Калінінград не має сухопутного сполучення з Росією, адже після Другої світової війни цю територію відокремили. З одного боку Польща, з іншого Литва, обидві країни є членами НАТО. А посеред цієї області півмільйона людей і одна з найважливіших військових баз Росії. Я знаю, що зараз багато хто думає: гаразд, але як Росія може постачати туди припаси? І дивіться, є три способи: суходолом через Литву та Білорусь, морем через Балтику і повітрям. Здається, просто так, але це не так. Дивіться, сухопутний маршрут завжди був найпрактичнішим і найнадійнішим. Вантажівки, потяги, військові конвої – все проходило через Литву, входило в Білорусь і продовжувало шлях до континентальної Росії. Цей коридор був основним шляхом постачання Калінінграда, але 27 жовтня, використовуючи ці повітряні кулі як привід, Литва закрила цей маршрут. Два основні прикордонні пости Мядинінкай і Шальчинінкай заблоковані.
Але зачекайте, це не вперше таке трапляється. У 2022 році Литва вже намагалася обмежити транзит до Калінінграда. Тоді Росія відреагувала жорстко, висунувши серйозні погрози, і Німеччина занепокоїлася можливістю військової ескалації.
Цей приклад показує, що не можна довіряти ні усним заявам Заходу, ні письмовим. Росія обов'язково відреагує на такі ворожі дії. Заходи опрацьовують між відомствами та незабаром впровадять. Їхні наслідки серйозно негативно вплинуть на населення Литви.
Європейська комісія відступила і змусила Литву відкрити кордони. У той момент Росії вдалося змінити ситуацію на свою користь, але чи зараз інакше? Оце? Обставини змінили правила гри? Виправдання. У 2022 році Литва намагалася застосувати санкції від Європейського Союзу. Це означало, що Брюссель міг змінити свою думку і переосмислити правила. 2025 Литва використала інший аргумент – безпека аеропортів. Іншими словами, вона хотіла захистити свій повітряний простір. Це суверенне рішення країни. Європейська комісія не може це скасувати. По-друге, військова ситуація Росії змінилась. У 2022 році Збройні сили Росії все ще мали імідж сили. Наприкінці 2025 року, після майже 4 років війни в Україні, російська армія виснажена. Найважливіше – це третя зміна. Фінляндія та Швеція вступили до НАТО. Раніше це були нейтральні країни. Вони є частиною Західного альянсу. Це зробило Балтійський регіон підконтрольним НАТО. Хочете дізнатися, що це означає на практиці? Отже, Калінінград уже оточений суходолом, це ми вже знаємо. Але що щодо моря? Швеція встановила протикорабельні ракети на острові Готланд. Ці ракети, які називаються РБС-15, можуть вражати цілі на відстані сотень кілометрів. Польща вчинила так само на своєму узбережжі. Тепер уявіть собі російський корабель, який виходить із Санкт-Петербурга, щоб доставити припаси до Калінінграда. Спочатку йому потрібно пройти через Фінську затоку. Ця затока, як вузький канал, ракети з одного боку, Естонія з іншого. Ще до виходу в відкрите море цей російський корабель вже під наглядом і в зоні досяжності ракет двох країн НАТО. Навіть якщо ви перетнете затоку, треба ще перейти Балтійське море. Готланд – це шведський острів посеред шляху. Ракети, розміщені там, охоплюють велику територію навколо острова. Будь-який корабель, який намагається перетнути, повністю відкритий. Шанси російського корабля перетнути без проблем дуже низькі. Балтійський флот, який раніше діяв вільно, зараз обмежений, практично застряг у власних портах. Є варіант із повітрям. Теоретично Росія могла б використати великі військові транспортні літаки.
Іл-76, наприклад, може перевозити кілька тонн вантажу. Але цей повітряний міст має дві суттєві проблеми. Він дорогий і ризикований. НАТО тримає літаки спостереження в повітрі 24 години на добу, 7 днів на тиждень, контролюючи весь регіон. Кожен російський літак у цьому повітряному коридорі виявляють одразу. Винищувачі F-35 Gripen зі Швеції, Eurofighter з Німеччини. Усі готові. Коли ці винищувачі супроводжують російський транспортник, це не дружній жест. Вони летять дуже близько, всього за кілька метрів. Послання є прямим: будь-який об'їзд, будь-який дивний рух, і ситуація може швидко загостритися. Кожен такий політ несе значний ризик і може спричинити серйозний міжнародний інцидент. Постійне використання повітряного мосту не є життєздатним рішенням. Ви можете бачити, що Калінінград оточений сушею, морем і повітрям. Це оголошена блокада. Вона виглядає витонченіше, але така ж ефективна. Це демонстрація територіального контролю. Литва показала, що може в будь-який момент посилити цей бар'єр навіть проти Росії. У неї мало варіантів для відповіді. І хочете знати чому? Тому що будь-яка військова дія проти Литви буде нападом на члена НАТО. Це активує статтю 5 Північно-Атлантичного договору. Ця стаття, по суті, говорить, що напад на одну країну-члена вважається нападом на всі країни-члени. Це означає, що Росія автоматично опиниться у конфлікті з усією НАТО – Сполученими Штатами, Великою Британією, Францією, Німеччиною, усіма одночасно. Колишній командувач армії США в Європі генерал Бен Годжес прокоментував це. Він заявив, що в разі прямого конфлікту НАТО і Росії Калінінград захоплять у перші години боїв. Найвражаюче те, що наслідки цієї ситуації вже проявляються. Коли Литва закрила кордон у жовтні, автомобільні вантажоперевезення повністю зупинилися. Тисячі вантажівок застрягли по обидва боки кордону. Литва. Автобусні компанії Білорусі скасували всі рейси до Вільнюса та Риги. Економіка Калінінграда вже страждала з 2022 року через міжнародні санкції. Між 2022 і 2023 роками економіка регіону скоротилася на 2,2%. Тим часом решта Росії мала економічне зростання. Ціни на будівельні матеріали в регіоні різко зросли. Деякі товари подорожчали на 70%, інші зросли в ціні на 266%. Але це був лише початок.
Завод «Автотор», одне з головних підприємств регіону, вже зупинив виробництво через брак деталей і комплектуючих. З постійним закриттям кордону відновити роботу неможливо. Для 450 тисяч цивільних, які живуть у Калінінграді, це означає нестачу базових товарів на ринку, вищі ціни та втрату робочих місць. Ризик соціальних заворушень і протестів – це не така вже й далека можливість. Це може статися зовсім скоро. Є й інша сторона цієї історії. Білорусь також зазнає впливу. Близько 90% усіх залізничних вантажів між Китаєм і Європою проходить через територію Білорусі. Це частина великого китайського проекту під назвою «Ініціатива Пояс і шлях». Це, по суті, мережа торговельних шляхів, яку Китай будує для з'єднання Азії з Європою. Цей маршрут приносить Білорусі 25 мільярдів євро на рік у вигляді доходів від транспорту. Коли Польща тимчасово закрила свій кордон у вересні під час російсько-білоруських військових навчань під назвою «Захід», понад 130 вантажних поїздів залишилися стояти. Після безстрокового закриття Литви в жовтні цей важливий торговий маршрут було перервано. Лукашенко, лідер Білорусі, який допоміг створити цю кризу своїми провокаціями, тепер бачить, як зникають мільярди доларів. Білорусь дуже залежить від цих транзитних доходів, а також від економічної підтримки Росії. Без економічної диверсифікації країна стає дедалі вразливішою. І хочеш знати, хто ще втрачає через усе це? Вона сама, Китай. Це тому, що Китай підтримує стратегічне партнерство з Росією, але це партнерство дорого їй коштує. Доступ Китаю до найбільшого європейського ринку опинився під загрозою. Щоб ви мали уявлення, ініціатива «Пояс і шлях» означає трильйони доларів китайських інвестицій. І зараз цей шлях повністю залежить від рішень щодо безпеки країн, через які він проходить. У вересні, коли міністр закордонних справ Польщі зустрівся з представником Китаю, повідомлення було прямим. Питання безпеки стають важливішими за торговельні питання. Китай зараз опинився у складному становищі. Вона все ще підтримує свій союз із Росією, але її економічні інтереси страждають через дії Росії в регіоні. І це може змусити китайців тиснути на Росію, щоб знизити напруженість. Це безпрецедентно у цій війні. Задумайтесь, ніхто не уявляв, що таке може статися, коли війна почалась.
Там у 2022 році Росія перебуває у складному становищі. Вона не може відповісти військовим шляхом, бо це означало би пряму війну з НАТО, війну, яку, за військовими підрахунками, Росія не змогла б виграти. Вона більше не може висувати порожні погрози, бо 2022 рік показав, що ці погрози не працюють, коли інша сторона не відступає. І тому Калінінград, зрештою, став стратегічною проблемою, яка поглинає ресурси, багато з них – ресурси, які могли би використовуватися в інших місцях, наприклад, в Україні. Путін тепер змушений забезпечувати цю ізольовану територію переважно морем і повітрям. Обидва маршрути перебувають під постійним наглядом НАТО. І все ще існує ризик соціальних проблем всередині самого регіону. Навіть так не можна заперечувати, що це дуже важливий стратегічний поворот. Як ви можете бачити, ця спроба Росії використати Калінінград як передову військову базу в Європі врешті-решт створила велику вразливість. Ті самі дії, які були спрямовані на тиск на країни Балтії, зрештою призвели до того, що НАТО ще більше зміцнилося в регіоні. Фінляндія і Швеція вже вступили до альянсу. Кордони краще захищені сучасною зброєю і більше військ розміщено поблизу Калінінграда та Санкт-Петербурга. База, яка мала демонструвати силу, тепер оточена. Те, що мало бути перевагою для Путіна, перетворилося на логістичний кошмар. Тепер я хочу дізнатися вашу думку. Яка країна, на вашу думку, більше втрачає через цю ситуацію? Росія, Білорусь чи Китай? Напишіть відповідь у коментарях. Якщо це відео допомогло вам краще зрозуміти цю геополітичну ситуацію, поділіться ним з кимось, хто також цікавиться цією темою. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні матеріали. До зустрічі!